Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ой, друзі, так, а далі вам розкажемо про блогера, який став переможцем у Британії. Це українець. Більше деталей і подробиць далі.
The winner of the TikTok Creator of the Year Award
Переможець у номінації «Тікток Творець року 2025».
Max Klymenko.
Блогер, який народився в Україні, став переможцем найбільшої премії для творців цифрового контенту в Британії. Свою нагороду у категорії «Творець року» він присвятив бабусі, яка живе у Миколаєві та через блекаути не може подивитися трансляцію нагородження.
My grandma, who was the first person to watch the videos.
Моя бабуся була першою людиною, яка дивилася мої відео, коли я запустив свій канал. Вона входила під різними акаунтами, щоб здавалося, ніби в мене більше переглядів і підписників.
More views and like more fans.
Нині у Макса Клименка майже 9 мільйонів підписників у TikTok. Він став популярним завдяки епізодам під назвою «Кар'єрні сходи». У відео Макс встановлює драбину в різних громадських місцях і запрошує піднятися до себе перехожих, а потім за 2 хвилини намагається вгадати їхню професію.
Ви допомагаєте людям?
Деяким людям.
Заможним людям?
Не лише.
Це технологічна індустрія?
Ні.
Їжа та напої?
Ні.
У вас є ступінь?
Так.
У нас насправді є декілька форматів. Там є кар'єрна драбина, яка найбільш популярне. Ми отримаємо там 700 мільйонів переглядів на місяць. Це більше, ніж там будь-яке шоу у світі. Багато людей дивляться контент з політиками, наприклад, і там про геополітику.
Макс родом також із Миколаєва. Там навчався у гімназії, де добре вивчив англійську, а 14 років тому переїхав до Британії.
Я поїхав вчитися на юрфак. В Саутгемптонському університеті була програма для Eastern Europeans, і я поїхав туди, і виходить так, що залишився, хоча не планував залишатися.
Він також дистанційно навчався в Одеському національному економічному університеті, а загалом уже має 4 освіти. Й уже під час навчання працював у великих компаніях, був юристом, економістом, потім захопився рекламою та заснував власну комунікаційну агенцію.
Ми займалися соціальними кампаніями для ООН, для британського уряду, ну і для брендів теж. Тобто, ну, по суті, Стратегія, комунікаційна стратегія компанії.
Макс розповідає, попри те, що мав освіту та досвід, часто не міг отримати бажане місце роботи. Каже, мав сотні відхилень після співбесід.
Тому я хотів створити шоу, де кожна людина може знайти щось для себе. Тобто ти дивишся епізод, ти не знаєш роботу людини, яка на іншій стороні драбини, але тобі цікаві її відповіді чи його відповіді, і ти думаєш, а може я можу цю роботу робити, може ця професія для мене. Ти бачиш різні шляхи до успіху, і це людям цікаво.
Окрім відео про професії, Макс часто записує інтерв'ю з публічними людьми та політиками, зокрема прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером і президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, розповідає про міжнародні організації та часто згадує про Україну.
Ми працюємо з ООН і робимо відео щодо, ну, клімат, climate change там і так далі. І ми багато знімаємо про контент, як НАТО допомагає Україні, що ще НАТО може робити. Частково, звичайно, в кожному інтерв'ю є питання про Україну, там, про українців.
З початком повномасштабної війни Макс регулярно допомагає Україні. У 22-му профінансував допомогу жінкам, які зазнали сексуального насильства від російських окупантів. Востаннє був на батьківщині перед Великою війною, але щодня спілкується з бабусею Тамарою, яка не хоче виїжджати з Миколаєва.
На жаль, зараз внаслідок обстрілу постраждав мій дім, де я виріс в Миколаєві. Ми його ремонтуємо зараз.
До того, як вийти на пенсію, бабуся була директоркою професійного ліцею та викладала економіку.
Вона працювала з дітьми-сиротами та дітьми з обмеженими можливостями в своєму ліцеї. Було дуже багато дітей з, ну, трагічним життям. Ось, і для мене відчувати, що зараз те, що я роблю, це частково те ж саме, тому що теж діти, тінейджери, там, молоді люди дивляться і якось там вдосконалюють своє життя через мої відео. Це я відчуваю, наче я продовжу те, що вона робила.
Бабуся спочатку переживала, що Макс пішов з посади економіста, щоб розвивати відеоблог, але потім підтримала та дуже пишається його перемогою.
Звичайно, після одразу подзвонив бабусі, там вона ще, здається, плаче, ще зараз плаче. Зараз це вийде інтерв'ю, вона теж буде плакати. Ну, мама, звичайно, мама, тато, сестра, всі.
Зараз Макс разом із командою планує розпочати світовий тур, де зніматиме свої відео та мріє записати серію епізодів в Україні.
Щоб останній сезон у нас був у Криму, в українському Криму. Приїхати в Крим і там зробити останній сезон шоу. Це було класно. Думаю, що це буде.